Вітаю вас, мої любі левчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на лютий місяць, подивимося, чим буде наповнений лютий, якими емоціями, якими подіями. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Дев'ять карт – це ну, достатньо інформації, кому недостатньо, мало, дивіться ще за асцендентом і плюсуйте ще дев'ять карт. Ну що ж, левчики, лютий місяць, перша колода і перша карта для вас. О, закохані, ой, який класний місяць, як починається лютий. Старший аркан закохані. Це, подивіться, яка тут ідилія. Закохані – це вибір, якщо доведеться робити, робіть його серцем. І закоханість – це можливість на примирення, якщо у вас там у вас є якісь проблеми, це можливість знайти свою половинку, або це от класно, коли місяць наповнений, початок місяця такими позитивними емоціями, романтикою, коли люди готові йти на поступки один одному, коли шукають компроміс, коли домовляються, коли ну, от хочуть бути разом. Також це може бути як в особистому житті закохані, так і стосуватися бізнесу, партнерства. Також, що ви своїм партнером, ну, домовитеся, ви чуєте один одного, ви готові слухати один одного. Які би не були проблеми, тут у нас є гора, але є зверху ангел, який нас оберігає і намагається, і люди, дивіться, простягують руку один до одного, що вони готові говорити, обговорювати, шукати компроміс, шукати вихід, бути разом. Класна така енергія. Ну що ж, наступна карта Левчики. Лютий місяць. Що тут в нас? Ще один старший аркан колісниця, а можливо це подорож. От закохані собі спланували поїздку, бо колісниця – це дорога, поїздка, переїзд далеко, надовго, назавжди, або подорож, такі поїздки автомобілем. Ем, ну, так як в нас є закохані, можливо, ви обираєте, куди їхати, ви обираєте автомобіль, обирайте те, що вам до душі, те, що серце вам підказує. Ну і колісниця – це також м, вогонь, який, ну, левчики, так, ви вогонь. І колісниця – це швидкість. Коли ми швидко приймаємо рішення, коли ми швидко реагуємо, коли ми розраховуємо на свої сили, коли ми впевнені в своєму, в своїх е, в своєму результаті, в своїх е, амбіціях, в своїх досягненнях, в своїх бажаннях. Я можу, я хочу. Оця впевненість допомагає нам досягти результату, досягти успіху. Бо колісниця все, вона от має маршрут, ви намітили свій маршрут, ви заклали його в навігатор, все, ви слідуєте. Міняти коней на переправі не можна. По колісниці ми тільки вперед, вперед до, до результату, до перемоги, до кінця. І от коли ви берете відповідальність на свої руки, за свої, на себе, то по колісниці воно все вдасться. Ну, знову ж таки, можливо, це автомобіль, купівля-продаж, це поїздка на автомобілі, дорога, подорож. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну що, ще одна карта для левчиків. Що тут в нас? Ой, дев'ятка посохів, втомилися, важко. Дев'ять – це ну, дев'яносто відсотків втілення. Ну, і по колісниці це дійсно може бути такий дуже швидкий, ну, активний місяць. Коли ви прикладаєте зусилля, працюєте, вам треба всюди встигнути, і, і там, і тут, то ви коли постійно в переїздах, в роз'їздах, активність така зашкалює. Ну, звісно, що ви втомитеся. Дивіться, але скільки пройдено? Подивіться, по, повністю позаду, все, все позаду вже. Ви вже весь шлях пройшли. І якщо захочеться опустити руки, ви от пригадайте, що ви вже за крок до успіху, бо дев'ять – це дев'яносто відсотків вже втілення. Ви не маєте права опустити руки. Ви вже ще один крок, і ви вже досягнете і отримаєте результат. Тому що, тому як захочеться опустити руки, сядьте, відпочиньте, наберіться нової сили, наповніться енергією і вперед до, до завершення, до втілення, до перемоги. Далі дивимося наступна колода. Наступні в нас три карти. Левчики. На лютий місяць. Що тут в нас для левчиків? Так, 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 так. Двійка пентаклів і повішаний. Випало дві карти, вийшло. А в нас було що? Е, закохані. Ну, і двійка пентаклів – це коли бракує ресурсів. Половинка ваша хоче е, в подорож, а вас ви, ну, тобто, хочу, а не маю можливості, не можу собі цього дозволити. І ось це буде вміння підлаштовуватися під ситуацію, викрутитися з ситуації, дипломатично ще й до того. Тому що і ще й повішений, знаєте, що ця ситуація, ви, можливо, жертвуєте собою заради своєї половинки, заради свого партнера, заради свого коханого. Або ви не зна-, ну, от не знаю як, що робити, настільки у вас ось така якась, можливо, фінансова, немає можливості задовільнити потреби коханої людини.
І ось саме ця фінансова нестабільність вас от вганяє в такий стан повішеного. Я не знаю, що робити. Ви не впевнені, можливо, ви в стані очікування коштів, в стані очікування рішення, можливо, ваша половинка передумає, ви щось чекаєте. Або це стан жертви. Дуже часто по повішеному стан жертви, тому що я не маю ресурсів, я не маю можливостей, я, мені потрібно підлаштовуватися, це наша винахідливість, коли ми шукаємо можливості, шукаємо ресурси. Ну, але пам'ятайте, вибір серцем. Не потрібно себе бути жертвою, тому що потім це вилізе, потім це вилізе в претензії, потім це вилізе образою, я заради тебе. Ви бачите, що тут люди, вони оголені, вони, вони нічого не приховують, вони відкриті, вони готові розмовляти, чути. Тому, можливо, варто б це проговорити, щоб потім це не, не замість того, щоб насолоджуватися поїздкою, романтикою, от що ви тут плануєте, купівлею чогось, ви будете накопичувати в собі цю образу, бо я заради тебе ось готовий був пожертвувати, а даремно, так, щоб потім це не вилізло от в претензії, тому що немає, немає у вас ресурсів, немає можливості, закінчились ресурси, або ви в очікуванні надходжень фінансових. Ну що ж, левчики. Ще одна карта. А, дивіться, а, ні, ні, так тут до закоханих відносилось. Сила. Ух, у вас багато старших арканів. Ну, реально, ти, такий місяць буде для вас важливий. Ми тільки взяли другу колоду, а в нас вже четвертий старший аркан. Тобто шість карт, а чотири старших аркани. Сила – це ви, левчики. Сила. А в нас тут колісниця. Можливо, мова йде так про дорогу, про поїздку, про автомобіль, про від'їзд кудись. І сила. Сила, знаєте, девіз аркану сила, сили вистачить на все. Як ви сумніваєтесь, не, сум... не бійтеся. У вас є ресурс, у вас є сила, у вас є можливість, навіть якщо у вас, ну, мається на увазі фінансових ресурсів немає, то є ресурси фізичні, ресурс, сила, оптимізм, ваша внутрішня сила. Ви зможете здолати ту ситуацію, ви знайдете кошти, ви підлаштуєтеся. Сили вистачить на все. Головне, щоб тут, дивіться, дві, двоє є, дві, не одна людина зображена людина є і так, лев. Тобто, в якій ви позиції? Можливо, на вас тиснуть.
Тому що хочу, так, а у вас немає ресурсів. Тоді у вас вистачить сили це проговорити, відстояти свою позицію, пояснити. Ну, тільки не будьте ви в позиції сили, тому що ви можете не відчути, що ви тиснете. Тиснете на свою половинку. А в нас був закоханий аркан. Ну, це є ваша рідна душа, ваша половинка, і тому сила тут недоречна взагалі. Проговорюйте, тому що ну, це дуже небезпечне поєднання. Подивіться, закохані, повішаний, брак ресурсів. Уявіть собі, яка тут може бути халепа з того всього. Претензії я не маю, а тут а я хочу, і ще й сила. І все це можна, від вас залежить тільки, як ви це використаєте. Ви домовитеся без претензій, без вимог, без сили. Підлаштуєтесь, разом підлаштуєтеся. Не ви один підлаштовуєтесь, тому що я хочу задовольнити потреби своєї коханої людини, але потім пам'ятаєте, ця жертва буде, вилізе вам боком. А ви можете просто домовитися. Можете прикласти зусилля для того, щоб разом подолати цю ситуацію. Тому як це програється сила, залежить від вас. Можливість у вас є. У вас є внутрішня сила, внутрішній стержень, впевненість у собі, хоробрість, рішучість. У вас це все є. Як ви це використаєте, залежить від вас. Тому що це ваш вогонь. Ви ним розпоряджаєтеся. Ну що ж, третя карта. Левчики. Ух, оце вже небезпечно, тому що, знову ж таки, вогонь. Вогню у вас багато, аж забагато. Дивіться, тут у нас третя карта була також вогню. Кінець місяця такий буде у вас якийсь, знаєте, це впертість, наполегливість. Якщо це впертість стосується ось цієї дев'ятки, то, то це добре, тому що я, я, я не упущу руки, я дойду до кінця, я отримаю той, той результат. Оце впертість якраз своїх, що я не можу зупинитися, я дав слово собі в першу чергу, так, я дійду до кінця. Тільки щоб ця впертість не була впертістю, що от, тому що в нас є сила, що ви будете намагатися переламати ситуацію, ви будете силою домагатися того, що вам комфортно. Знаєте, це дуже небезпечне поєднання, це подвійна сила, яка може перерости в вогонь. Тому що для це для вас буде, вже підставляйте самі. Але це є впертість, це відстоювання, це моє, я знаю, я хочу, я, я так зроблю, я не пущу, я не віддам. Це відстоювання, захист. Ем, що ви тут захищаєте? Себе, свою позицію, свою територію, свою сім'ю, свою думку. Знову ж таки, все залежить від вас.
Карти, вони скеровують, вони дають, малюють перспективу, вони дають вам вектор, задають. А вже як ви це використаєте, дивіться, вогонь ж можна використати пристрастю, вогонь можна використати дією, і вогонь можна використати злістю, сваркою і от претензіями, і бійкою навіть. А як ви це використаєте? Ну ж залежить тільки від вас. Тому будьте уважні своїм вогнем. Третя колода, левчики. Що тут у нас? Трійка куб. Ну, подивіться, класно. Свято, радість, є причина для радості, є причина для свята, гарний настрій. Вдома, з рідними, на роботі, колеги, друзі. Вас покликали в гості, до вас приїхали в гості. Ну, класно, коли є причина для радості. Можливо, це освічення, так? І от ви хочете всім поділитися своєю радістю, щастям, своїми друзями, з рідними. Або це примирення, так? І також це, ну, це те, що викликає позитивні емоції, радість. Випадкова зустріч з друзями, спланована зустріч з друзями, з рідними. Ну, класне проведення часу. Левчики, третя, ні, друга карта для вас. Місяць. Ну, ще місяця вам бракувало. Ну, ви, наразі ви, у вас найбільше старших арканів, тобто у вас такий місяць буде для вас важливий. А що в нас тут було? Взагалі, дивіться, середина лютого, три старших аркани. Колісниця, сила і місяць. Таке поєднання, я вам скажу, знаєте, місяць в тій компанії – це сумніви, невпевненість, вплив, можливо, мами, дорослої жінки на вас, це фобії, це коли ми самі себе залякуємо, коли от, от тут, пам'ятаєте, пам'ятаєте, що я говорила, по колісниці це рішучість, це м, навігатор, який вже все, вже ви координати заклали в навігатор, ви не маєте права міняти коней на переправі, не можете. І для це маєте ви для цього силу, не міняти свої, свого плану. А місяць буде намагатися вам в голову підсаджувати: слухай, а ти там щось не взяв, а ти щось забув, а як в тебе не вийде, а от ти не вмієш, а ти не знаєш. Бо місяць – це темно, коли ми не, не маємо, е, всього не бачимо всієї ситуації, а самі себе залякуємо. І місяць – це отакі емоційні качелі, туди-сюди. Сьогодні я задоволений, завтра я вже, а, якщо припливи і відпливи, отакі емоційні. Дуже будьте обережні. Але знаєте, місяць – це також вагітність. Можливо, у вас в подорожі ви привезете чудову звістку з подорожі.
Зародиться у вас нове життя. Ну, тобто контролюйте оці свої страхи, свої емоції, не давайте їм можливості вирватися. Маєте колісницю, маєте силу, все, тримайте свої емоції під контролем. І третя карта, левчики, для вас. Третя карта, що тут в нас? П'ятірка, ох, кінець місяця буде. Ви подивіться, скільки вогню. Дев'ятка посохів, сімка посохів і п'ятірка посохів. Будете воювати, головне там не побийтеся. Можливо, хтось буде наполегливо вам говорити, що ти неправильно робиш, тому що тут конкуренція. Ти нічого не знаєш, ти нічого не вмієш і взагалі йди звідси. Тут кожен намагається бути лідером. Ніхто нікого не чує, сваряться, конкурують між собою. Чого це буде стосуватися, де вас не чують? По цій карті вас не почують. Залишайтеся. А це позиція, я залишаюся своєю думкою. Все, я не буду з вами тут сваритися, сперечатися, в мене є своє розуміння, своє бачення, свої плани, і я буду їх дотримуватися. Будьте уважні, тому що там, де багато людей і багато вогню, ніхто, де ніхто нікого не чує і не збирається слухати, ну краще уникати такої, такої ситуації, уникати таких людей, тому що тут недалеко до бійки, до сварки, до агресії, до вогонь, який виплескується назовні. Ви маєте силу, ви маєте мудрість побороти оце все. Не втягуватися от в, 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 от в таку біганину. Не, не треба бігати один, нічого нікому доводити. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного січня, місяця, хотіла сказати, не, не січня, а лютого. Успішного, позитивного, активного. Ну, буде він для вас нелегкий. Багато вогню, тримайте свій вогонь під контролем, випала ваша карта, тобто ви зможете все. Тільки треба захотіти вам. У вас є сила, у вас є впевненість, у вас є вогонь, у вас є ресурси будуть, у вас є здоров'я, у вас є внутрішній стержень для цього, щоб все здолати, вистояти. Ну що, мої любі, успішного вам місяця, позитивного. Головне, не втрачайте позитиву, не втрачайте віри в себе. Я вам бажаю цього. Легкості, радості, любові, мрій, втілень. Я вас люблю, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами ще, доєднуйтесь до нас, щоб нас ставало більше. Ну що ж, мої любі, почуємось. До зустрічі, па-па.